Вітаю найкращих маленьких слухачів каналу Чарівна Хатинка. Ми дуже добре з вами знаємо пісеньку про лісовичка, котрий ходив і наспівував «Чак-чак-чак, лісовичок, чак-чак». Пам'ятаєте, дітки? А знаєте, як з'явився на світ цей дивовижний персонаж? Я вам трошки розкажу перед історію появи цього кумедного чоловічка. За древніми повір'ями, у карпатських лісах живе чарівник з довгим волоссям і довжелезною бородою. Очі у нього блакитні й чисті, немов карпатські озера. Називають його Чугайстером. І попри такий досить суворий вигляд, Чугайстер мав веселу вдачу. Він любив танцювати, співати і ще приводив до порядку усіх казкових персонажів, що мешкали у лісі. Наприклад, мавок, повітрульок, котрі заманювали чабанів, пастухів, лісорубів до себе в пастку своїм чарівним співом чи хіхіканням. <laughs> Лісоруби губилися у лісі і потім їх довго-довго не могли знайти ні рідні, ні близькі. Отож, чугайстер – це такий собі чарівний дядько, котрий тримав порядок у лісі. І не просто у лісі, а у густих, прекрасних карпатських лісах. Тільки одного разу зрозумів чугайстер, що бракує йому маленького помічника. Адже Карпати дуже-дуже широкі, неосяжно великі ліси. Вони складають майже третину лісів усієї нашої країни. Уявіть собі, навіть цей кремезний дядько, котрий умів перетворюватись на вітер і облітати все дуже швидко, справлятися не міг. Отож він знав, що треба робити. Чугайстер вийшов на узлісся, де під сонячними променями стояв кремезний прапрапрадідівський дуб-велетень. Він захоплював лише своїм виглядом кожного, хто дивився на нього. Підійшов чарівник до дуба, знайшов найбільшого жолудя і поклав обережно його у дупло того ж старого дуба. Саме так, за легендами, повинен був вчинити чугайстер. Ніч чекав, день чекав, потім наказав пустотливим мавкам і повітрулям стерегти дупло, щоб ніхто ані близько не наблизився. Мавки співали колискові, заколисували жолудя і того, хто в ньому, для того, щоб лісовичок, котрий з'явиться зовсім згодом, мав прекрасний музичний слух і любив співати.
І от одного прекрасного дня щось затріскотіло у дуплі. І просто з дупла висунулась кумедна маленька зелена голівка у капелюшку. Так, це був лісовичок. Саме його так чекав дядько Чугайстер. Ха-ха-ха! Ну і довго ж ти сидів у своєму жолоді. Нарешті виходь сюди і будеш мені помічником.
А, привіт, привіт, чугайстер. Я знаю, що ти мій чарівний дядько. Я знаю, що ми з тобою родичі. Тільки я вилупився з жолудя, а ти от як з'явився.
А я з'явився за вітрами з карпатських лісів, і ніхто достеменно не знає, коли і де я з'явився. Тільки кожен розуміє, якою силою володію і як охороняю кожне деревце у цьому лісі. Кумедний лісовичок виліз з дупла і почав чалапати по стежині. Чоп-чоп-чоп-чоп. Позбігалися усі лісові звірятка, зайчики, білочки, лисички, ведмедик, і почали сміятися.
А чого це ви смієтесь?
Запитав лісовичок. Ти дуже смішно чалапаєш. У тебе за кожним кроком чути чоп-чоп-чоп-чоп. Лісовичок озирнувся довкола, зрозумів, що ніхто не хоче глузувати з нього у якийсь злий спосіб, і усміхнувся разом з усіма звірятками. З того часу усі лісові мешканці почали називати лісовичка Чопиком, бо він дуже кумедно чопав ніжками. Чопик тут же взявся до справ. Він вивчав кожен кущик, кожну травичку, кожну квіточку. Він знав, де росте яка ягідка, який грибочок, де нора якого мешканця, якого звірятка. У всі справи наш лісовичок вникав дуже сумлінно. Настав час, чугайстер покликав до себе маленького лісовичка. Ну що ж, мій любий друже, час відправлятися тобі у своє лісництво. З Карпатами я справлюся сам. А тобі слід спускатися донизу, адже там ще дуже багато лісів, котрі потребують нашого нагляду. Ти ж знаєш, якими важливими є ліси для людини. Вони запобігають повеням, затримуючи вологу від дощів і талих снігів у своєму корінні і кронах дерев. В той же час ліси запобігають і посусі, адже крони дерев і коріння утримують вологу і потім поступово її віддають.
З крон, з листя вода випаровується і спадає дощами. Саме з деревини люди виготовляють меблі, папір і вкрай необхідні ліки. Але розпоряджатися лісом треба дуже обережно. Якщо хтось зрубав дерево, то неодмінно мусить посадити нове натомість. Тож пильнуй, любий хлопчику, щоб ліси не вирубували просто так різні невігласи. Адже, на превеликий жаль, є люди захланні, котрі роблять шкоду. І ти уважно пильнуй і оберігай кожне деревце, кожне кожнісіньке. Тож в добру путь, а я прилітатиму до тебе у гості.
Дякую, чугайстере, дякую, дядечко. Я намагатимуся бути гідним усіх твоїх настанов і рятувати ліс від усіх, хто хоч у якийсь спосіб спробує заподіяти шкоду цим прекрасним зеленим насадженням, без яких людство, земля просто не могли б існувати. Отож, па-па, я чопаю собі далі. Але якщо ти не проти, у мене тут є друзі, зайченя, лисичка, їжачок і ведмедик. Можна, вони спустяться разом зі мною і облаштують собі нові нірки у новому лісі. Ти не проти?
Ні, <laughs> звичайно, я не проти. Я буду радий вам завжди у Карпатах і сам навідаюсь обов'язково. Так і розпрощалися Чопик і Чугайстер. Проводжали Чопика, лисичку, зайченя, їжачка і ведмедика усім лісом. І навіть мавки, повітрульки і русалки посідали на деревах і махали їм «Па-па! Щасливо! Удачі!» Так я розповіла вам історію про те, як маленький лісовичок Чопик з'явився на цей світ. А попереду ще безліч пригод, котрі ми з вами, мої маленькі слухачі, обов'язково почуємо. Па-па! Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.